Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Наскільки серйозною є китайська загроза для головних об'єктів інфраструктури США? Новий звіт показує, що майже все перевірене програмне забезпечення в провідних галузях промисловості містить код китайських розробників. Протести, заклики до імпічменту президента і відставки чиновників. Як далеко може зайти ескалація напруженості в Південній Кореї? Голова НАТО закликає членів альянсу збільшити витрати на оборону через зростання загрози з боку Китаю та Росії. Майже всі перевірені програмні продукти, які використовують на важливих об'єктах інфраструктури США, містять код, написаний китайськими розробниками. Про це свідчить новий звіт флоридської компанії, яка спеціалізується на питаннях кібербезпеки. Документ вказує на кілька великих китайських хакерських операцій, проведених за останні кілька місяців.
Fortress Information Security provides cybersecurity services.
Компанія Fortress Information Security надає послуги в галузі кібербезпеки.
After analyzing over two thousand software products, the company found ninety percent of them contain Chinese code, up to a quarter of software components.
Проаналізувавши понад дві тисячі програмних продуктів, компанія виявила, що дев'яносто відсотків з них містять китайський код. Програмне забезпечення відіграє важливу роль у роботі критичної інфраструктури.
Software products play a significant role in powering critical infrastructure. The compromised code can act as a backdoor for threats, making the key systems more vulnerable to exploitation by adversaries.
Воно також може стати чорним ходом для зловмисників, підвищуючи вразливість ключових систем. Звіт виявив понад дев'ять тисяч п'ятсот слабких місць у П З, і більшість із них пов'язана всього з двадцятьма компонентами.
The report identified over ninety-five hundred vulnerabilities across these products, and the majority come from just twenty components.
У підсумку під великою загрозою опинилися електромережі, нафтопроводи, телекомунікаційні мережі та інші об'єкти, всі найважливіші інженерні системи США.
This exposes our power grids, oil pipelines, telecom networks, and others to huge danger, all essential utilities that Americans rely on.
Генеральний директор Fortress Алекс Сантос закликає видалити китайський код, називаючи К Н Р екзистенційною загрозою для національної безпеки.
Fortress's C E O Alex Santos is urging the country to eliminate China-born code from key infrastructure, calling China an existential threat to national security.
За його словами, США не повинні зволікати з вжиттям заходів.
He said the U S shouldn't wait to take action.
За даними Міністерства енергетики, торік американські електромережі зазнали щонайменше п'яти кібератак.
According to the Department of Energy, last year, U S power grids suffered at least five cyber attacks.
Також хакери зламували телекомунікаційні мережі та системи водопостачання.
Telecommunication and water systems have also fallen victims to cyber attacks.
А як вважаєте ви, чи може існувати схожа проблема на важливих об'єктах інфраструктури України? Поділіться вашою думкою у коментарях під цим відео. Президент Південної Кореї досі відчуває наслідки свого несподіваного кроку. Він оголосив воєнний стан, а потім через кілька годин його скасував. Міністр оборони країни, а також політичні радники Юн Сок Йоля закликали його піти у відставку. Водночас найбільша профспілка країни K C T U заявила, що її члени страйкуватимуть доти, доки президент не залишить свою посаду. Докладніше далі.
У середу шість опозиційних партій Південної Кореї виявили намір оголосити імпічмент президенту Юн Сок Йолю.
Six South Korean opposition parties submitted bills of impeachment for President Yoon Suk-yeol on Wednesday. That came after Yoon's sudden move imposing martial law the night before.
Причиною стало те, що напередодні президент несподівано ввів воєнний стан.
In an address, he had claimed there were anti-state forces among his opponents.
У своєму зверненні він заявив, що серед його опонентів є антидержавні сили. Але після того, як парламент одноголосно відхилив його указ, Юн Сок Йоль відмовився від свого наміру.
But after Parliament unanimously rejected his decree, hours later Yoon backed down. A vote on his impeachment is expected within the coming days.
Найближчими днями очікується голосування щодо імпічменту. Для позитивного рішення потрібні голоси двох третин депутатів національних зборів.
It would pass in South Korea's National Assembly if two-thirds of lawmakers support the bill.
Після цього почнеться судовий розгляд у Конституційному суді.
That would then lead to a trial held by South Security camera footage released Wednesday gave a better view of events the night before.
Записи з камер спостереження показують протести біля парламенту після введення воєнного стану. Солдати прибувають до будівлі, після чого розбивають вікна і вступають у сутички з людьми всередині.
Soldiers tasked with imposing martial law landing on the spot and clashing with parliamentary aides.
Це найбільша політична криза для Південної Кореї за останні десятиліття і перший випадок оголошення воєнного стану з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року.
It all marks South Korea's biggest political crisis in decades, and the first time martial law has been declared before it became a democracy.
Юн Сок Йоль – колишній генеральний прокурор.
Yoon and career prosecutor have been very unpopular with the South Korean public for policy, scandals, and other controversies.
Ставши президентом, він зіткнувся з невдоволенням через свою економічну політику і скандали. Якщо президент піде у відставку, то до виборів його обов'язки виконуватиме прем'єр-міністр Хан Док-су.
Should Yoon resign or be removed from office, Prime Minister Han Duck-soo would fill in as leader until a new election is held.
Держсекретар США Ентоні Блінкен сказав, що Вашингтон вітає рішення Юна відкликати указ про воєнний стан.
Uh, we welcome President Yoon's statement withdrawing the martial law order.
Ми вітаємо заяву президента Юна про відкликання указу про воєнний стан.
But again, I think uh, Korea is one of the most powerful stories in the world about the emergence of democracy and democratic resilience.
Але знову ж таки, я думаю, що Корея має одну з найсильніших історій у світі про становлення і стійкість демократії. Для нас Корея залишається прикладом.
Uh, and we'll continue to look to Korea to, set, to set that example.
Інвестори зазвичай оцінюють фондовий ринок Південної Кореї нижче за інші, посилаючись на напруженість у відносинах із ка ен де ер. Політичні події цього тижня тільки посилили ці побоювання.
Korean stocks fell and the won plunged to two-year lows on Tuesday after South Korea's President Yoon Suk-yeol shocked the world by declaring martial law.
Після нетривалого воєнного стану у Південній Кореї вартість корейських акцій впала, а курс національної валюти – вони опустився до дворічного мінімуму.
The impact was short-lived.
Після того, як парламент скасував рішення президента, ринки швидко стабілізувалися.
Parliament overturned the ruling within hours and markets stabilized.
Утім, інвесторам це нагадало про причини, чому корейські акції та валюта останніми місяцями були не на висоті.
But for investors, it was a reminder of the reasons Korean stocks and the currency have underperformed global markets for months.
Одна з них – ризик, пов'язаний із багаторічною напруженістю у відносинах між Південною Кореєю та ка ен де ер.
One is the risk that comes from long-running tensions between North and South Korea.
Інша причина – характер бізнесу, в якому домінують непрозорі сімейні компанії, що рідко виплачують щедрі дивіденди.
Another is the nature of its business, dominated by opaque family-run firms that seldom give out generous dividends. The discount deepened this year as investors fretted over how exposed Korea is to China, whose looming economy now faces fresh U S trade tariffs.
Інвестори також побоюються, що на Корею впливає Китай, якому загрожують нові торгові мита США. Південна Корея досі відходить від короткочасного воєнного стану. Як ця подія відіб'ється на відносинах країни зі США, головним її союзником, а також з Японією? І чи може це вплинути на американський контингент у регіоні? Про це ми поспілкувалися з полковником у відставці Грантом Ньюшемом, старшим науковим співробітником Центру політики безпеки і науковим співробітником Японського форуму стратегічних досліджень.
Дуже дякую, що приєдналися.
Grant Newsham, thank you so much for joining us.
Раді вас бачити.
Great to have you back on the show.
Радий бути тут.
І Південна Корея, і Японія – найважливіші союзники США.
Both South Korea and Japan are crucial allies of the U S.
З огляду на це, як ви оцінюєте динаміку відносин між двома країнами після введення воєнного стану і враховуючи, що в обох країнах розміщені американські війська, як це вплине на становище США в регіоні?
Given that, how do you see the dynamic between those two countries following law, and given that we do have U S troops stationed in both countries, how will that affect U S force posture?
Well, the U S force posture will stay the same for the foreseeable future.
У найближчому майбутньому чисельність американських військ залишиться колишньою.
Uh, but the Americans have really benefited recently from the South Koreans and the Japanese getting along better than they ever have.
США вигідно те, що останнім часом південнокорейці і японці почали краще ладнати одне з одним. І це сталося завдяки зусиллям президента Юна.
And this was because President Yoon's efforts.
Японські та корейські військовики проводять спільні навчання з американцями.
And the Japanese and the Korean militaries have been conducting exercises together with the Americans as well.
Це фактично розморожування у відносинах. Прогрес останніх півтора року був значним, однак він може зійти нанівець, оскільки президент Юн потрапив у дуже складне становище.
It's just an unfreezing of the relationship. And that has really been good progress in the last year and a half. And this could potentially come undone, uh, particularly now that the resentments based on history.
Опозиція – це люди, які створювали Юну багато проблем. Вони справді розпалюють невдоволення щодо японців. Негативні настрої тліють у головах багатьох південнокорейців.
But the, the leftists, the Democratic Party, uh, these guys just, they play that card and they hype anti-Japanese feeling.
Можливо, є якісь приховані образи з минулого, але лівий блок, Демократична партія, роздмухує антияпонські настрої.
And anyone who calls for a sort of cordial approach to the Japanese like Yoon did, they're attacked as being uh, sellouts and traitors, et cetera.
Будь-хто, хто закликає до теплих стосунків з японцями, як це зробив Юн, зазнає нападок як зрадник тощо. Це схоже на те, що роблять китайські комуністи.
It's like what the Chinese communists do.
I wanna expand on that 'cause as you mentioned, President Yoon was part of that warming relations between the two countries, which, you know, caused a lot of ire within his own country.
Як ви згадали, президент Юн сприяв потеплінню відносин між двома країнами. Це викликало багато гніву в його власній країні.
A lot of South Koreans did not like that he did that.
Багатьом південнокорейцям це не подобалося, а він це зробив.
Given that, how do you see the relations, or where do you see the relations between South Korea and Japan going, especially if the more leftist branch of the government there wins?
Як, на вашу думку, розвиватимуться відносини між Південною Кореєю та Японією, особливо якщо переможе ліва гілка влади?
Well, it entirely depends on the South Koreans.
Ну, це повністю залежить від південнокорейців.
Uh, the Japanese are willing to move along and get along as well as they can and improve relations.
Японці готові рухатися вперед, уживатися наскільки це можливо, і поліпшувати відносини. Більшість південнокорейців підтримують зміцнення відносин зі США.
Most South Koreans actually support the U S South Korea relationship.
Вони не хочуть, щоб ними керував уряд, схожий на північнокорейський.
Most of them do not want to be governed by a government that's like the North Korean government.
Тому, попри те, що хочуть і намагаються зробити південнокорейські крайні ліві, вони не можуть піти наперекір людям.
So despite what extreme South Korean leftists want and are trying to do, they can't go against popular feeling too much.
Я думаю, що вони можуть уповільнити процес. Наймовірніше, ми побачимо певне сповільнення у військовому співробітництві між Південною Кореєю та Японією, але воно триватиме.
South Korea, Japan, sort of military cooperation. Uh, but I think it will continue. The Americans are, of course, going to try to encourage both sides, but particularly the South Koreans, to uh, keep playing ball.
Американці, звісно, намагатимуться заохочувати обидві сторони, особливо південнокорейців.
Гранте Ньюшеме, як завжди, дуже дякую, що приєдналися до нас.
Grant Newsham, as always, thank you so much for joining us.
Дуже радий, дякую, що запросили.
I'm glad to be here. Thanks for having
Голова НАТО закликав країни-члени збільшити витрати на оборону. Свою заяву Марк Рютте зробив на тлі зростання агресії з боку Китаю та Росії.
Both Russia and China have tried to destabilize our countries and divide our societies with acts of sabotage, cyber attacks and energy blackmail.
І Росія, і Китай намагаються дестабілізувати наші країни, розколоти наші суспільства за допомогою диверсій, кібератак і енергетичного шантажу.
Right now, member countries spend two percent of their G D P on defense, but General Mark Rutte said that's not enough to keep up deterrence.
Зараз країни-учасниці витрачають на оборону по два відсотки В В П, але генеральний секретар НАТО каже, що цього недостатньо для стримування.
He added that NATO must also ramp up its weapons production and delivery.
Він додав, що країни Альянсу також мають нарощувати виробництво і постачання зброї.
What's more, NATO ministers also discussed ongoing support for Ukraine.
Міністри НАТО обговорили питання підтримки України, домовившись посилити протидію Росії.
They agreed on enhancing several measures to counter Russia.
А Рютте зазначив, що НАТО стежить за розвитком подій в Південній Кореї, яка занурилася в політичний хаос.
Rutte said NATO was monitoring developments in South Korea. The country is facing political chaos as its president declared martial law, but lifted it hours later.